Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування великодніх яєць, писанок. Такі декоровані яйця може приготувати, прикрасити навіть дитина. Як ви здогадалися, у нас сьогодні курячі яйця, хоча можна для декору брати й будь-які качині, перепелині тощо. Курячі яйця миємо, варимо 10 хвилин і охолоджуємо. Оздоблюємо яйця звичайними паперовими серветками. Це екологічно, просто легко й оригінально. Декор із великодних яєць – це чудовий час, це святковий настрій у домі. Можна брати для декору будь-які серветки з малюнками, але бажано з дрібними малюнками. Серветки можна взяти як одношарові, так і багатошарові, але нам потрібно тільки верхній шар кольоровий. Ось! Яйце пахне весною. На ньому зображені тюльпани. А коли тюльпанчики розцвітають? Навесні. А ця писанка символізує радість і щастя, любов. Сердечка б'ються в унісон. А ми наразі ще зробимо яскраві, веселі, радісні, сонячні писанки, які запрограмують нашу сім'ю на радість, радість, щастя, щастя. Зробимо писанку із паперових жовтеньких серветок у горошок. Зробимо декор яйця. У нас сьогодні не просто найсмачніше приготування яєць, а ще й майстер-клас. Як зробити писанку швидко, легко й гарно, без заморочок, коли не потрібно і картинки зображення із серветки витинати, виривати. Такі писанки в силі зробити навіть дітям дошкільного віку. Це найпростіші аплікації з обривних паперових серветок. Ця техніка називається декупаж.
Чим ми прикріплюємо, приклеюємо фрагменти клаптики паперу до яєць? Звичайним сирим яєчним білком. Це безпечно для здоров'я, адже продукт писанка буде надалі вживатися в їжу. Він, білок, добре проникає через серветку, надійно прикріплює аплікацію до шкарлупи. Ось так. Прикрашаємо яйце, створюємо писанку і розкриємо секрети декору яєць кольоровими паперовими серветками. Потрібно взяти свіжий білок яйця, не збивати його, а тільки трохи розмішати виделкою. Відокремити кольоровий шар серветки, якщо використовується багатошарова серветка. Кольоровий шар серветки нарвати кружечками і полосками невеликими, бо великі малюнки важко приклеюються на поверхню яйця. Яйце ж не плоске, це сфера. І, звичайно, потрібно пензлика приготувати і вологі серветки чи вологу тканинку, ганчірку, бо потрібно весь час витирати руки. На мокре яйце серветка легко приліпає. Можна її змастити трішечки і білком, прикласти клаптик серветки, приклеювати серветочку шматочок, просто зверху змазувати її тим же білком. Ось так. Змазувати із середини до краю клаптика серветки. Білок можна наносити на серветку кілька разів. Вона висохне й буде міцно триматися на яйці. Коли яйце все покрили серветкою, зробили аплікацію, то потрібно змазувати його ще раз усю поверхню яйця. І, звичайно, залишаємо яйце для висихання.
Тепер залишається дочекатися, поки декор, поверхня повністю яйця висохне. А ось це писанки, великодні святкові яйця, обтягнуті термозбіжними рукав етикетками. Етикетку петриківського розпису натягуємо на попередньо зварене і охолоджене яйце. Це може зробити будь-хто, може й дитина. А дорослий кладе яйце на ложку і опускає його на 2-3 секунди в гарячу воду 90-100 градусів. І писанка Петриківка готова. Приготування писанок – процес цікавий, і цим із величезним задоволенням можна займатися всією родиною і одночасно програмувати сім'ю на позитив. А ми знаємо, що все буде добре, і у вас, і у нас все буде гаразд. Декоровані яйця можуть призначатися не тільки для їжі, але й для великодніх прикрас в будинку. Адже Великдень – це не тільки їжа, але й світле свято Воскресіння. З прийдешнім Великоднем! Все буде добре, далі буде.